Те ж саме двадцяте марта дві тисячі тринадцятого года, Володарськ-Волинський район, Житомирська область. Питався виїхати з останнього пікета, який доробили, другий раз за день сів. Жду бульдозера. Тут уже сів трошки більше, потому що після обіду воно розстало ще більше. І от вам очевидний результат. Ну, все ж так гарненько, бульдозер витягнемо. Прицеп теж зараза не пускає. Тележка зроблена з мостов кразовських. І вона важковата, топиться, не можу її витягти за собою. Ну, тут гарненько все видно, що сижу правою стороною хорошо, аж по енергоакумулятору вліз. Ну і прицеп нормально. Два рази буксанув, повключав всі кнопки, газ в пол, не помогло. Даже такий чорт, як КрАЗ, проти грязі і води безсильний. Тільки втопився, так і все. Ну, трошки тут видно побуксував. Зовсім слегонца. Передній мост ще так, нормально висить, крутиться. Заднє ось щось гребло. Ну, картина, в принципі, печальна. Порожняком даже нельзя проехать. Я не говорю, що положать пятнадцатитонную конструкцию или десять там, смотря яка секція, и я здесь буду пробовать ехать. Ну нічого, за сто тридцатым бульдозером проехать можно. Он тянет вместе с грязью, со всей, с плавуном, с водой. Даже если сзади прицепить две коровы и пару коней, и даже їх потягнемо. Так що зараз визиваю бистрого оленя Ваську на сто тридцятому бульдозері. І он це все гарненько діло оформить. Главное, щоб троса взяв з собою такого потовще. Ну там є в нас один такий, як рука. Як цеплять, то треба вдвох, бо одному, одному нельзя підняти. Ну, крупний план тут все понятно. Гарненько воно все сіло. Ну це вже ми, слава Богу, з цього міста виїжджаємо. Ну, правда, без помощи бульдозера отсюда ніхто не виїде, кроме бульдозера і екскаватора. Потому що Льонькин тридцятип'ятитонний чорт їде везде. Його даже гусениці в грязі, в болоті, вон топче, мелеме і пре дальше. Якщо що, помагає ковшом. Вот така і картина. Все, знімати більше нема чого. Приїде бульдозер, дьорнув і погнав.